Друзі, ось моя витяжка. Показую вам це жахливе до. <laughs> Ми дуже любимо смажену їжу, тому і витяжкою я користуюся часто, тому ось таке до. Якщо чесно, то я спеціально чекала, щоб витяжка добряче забруднилася, щоб краще було видно результат, який буде потім після очищення. Бо коли витяжка не, <laughs> ну, ледь, ледь забруднена, то тоді не так і цікаво показувати результат після чищення. Так, чистити витяжку я буду сьогодні ось таким от засобом. Це засіб від жиру і нагару, навіть застарілий жир і бруд видаляє. Тому я спокійна, я навіть більш того скажу вам, я впевнена у гарному результаті навіть ось такої витяжки. Так, цей засіб від компанії Farmasi, це турецька компанія, але виробник Україна. Це Smart Life, це наш український виробник. Так, десь тут повинно бути написано, зроблено в Україні, але я не знаходжу. Добре, засіб цей дуже-дуже потужний, тому я вже коли знімала відео, я попереджала, що користуватися цупкими такими міцними рукавичками гумовими. Але зараз я не буду контактувати з цим засобом, тому рукавички поки що не одягаю. Натомість я закип'ятила в чайнику водичку, бо перед тим, як користуватись засобом, треба полити буде гарячою водичкою нашу витяжку. І потім вже тільки на розігріту поверхню напшикати наш засіб. Тоді буде ефект набагато кращий і швидше. Тому зараз буду поливати витяжку кип'яточком. Ось ми вже перемістились у ванну кімнату, бо витяжка велика і в кухні мені б не вистачило місця. Зараз я просто поливаю гарячою водою свою брудну витяжку. Я повинна її добре розігріти, перш ніж запшикати нашим чудо-засобом. Тепер я беру наш засіб, збовтую його і просто запшикую поверхню. Так. І залишу все це, весь цей бруд хвилин на 15. Пройшло лише 2 хвилини. Дивіться, як вже все постікало. Ось тут найбрудніше місце, чомусь там все ще темно. Але яка калюжа, жах.
Тільки 2 хвилинки пройшло. Чекаю. Ну що, 15 хвилин вже пройшло, я приготувала душик, буду поливати з душа і також вімкну саме гарячу водичку, щоб, ну, сподіваюсь, що воно відмиється саме, але будемо бачити, чи треба ще буде додатково терти губкою, чи ні. Тому рукавички досі не одягала. Ну що, погнали. І так, змиваємо. Так. Водичка гаряча. І бруд потроху змивається сам. Ой, навіть оця брудна пляма змивається. А я думала, що її прийдеться все ж таки терти. Ой, клас! Ні, ви так тільки подивіться, боже, це ж взагалі супер легкий спосіб, <laughs> щоб відмити витяжку. Все просто запшикати і помити з душа. І все. Клас! Так, ну я ще з іншої сторони потім промию. А поки що хочу ще раз нагадати, що витяжку я мила ось таким засобом від турецької компанії Farmasi. І цей засіб можна замовити прямо у мене, тому що я відправляю замовлення по всій Україні. Друзі, кому сподобався результат, замовляйте засіб і отримайте його напряму зі складу, без посередників. І вам буде також легко і просто прибирати в будинку і відчищати свою кухню. Пока і до нових відео. Не забудьте підписатись і буду дуже вдячна за лайк. Пока-пока!